Кожного дня Андрій йде по заданому маршруту. Виходить з дому, проходить повз супермаркет та проходить до школи. Якщо зобразити це на мапі, то ми бачимо, що дім, супермаркет, пошта і школа зображені точками, а дорога – лініями. Як Андрію скласти найкоротший маршрут? Про це ти дізнаєшся на цьому уроці. Якщо ти крейдою торкнешся до дошки, то утвориться слід. Його називають точкою і позначають різними великими латинськими буквами. Наприклад, А, Б або С. Якщо ти поставиш дві точки, то зможеш через них провести безліч різних ліній. А щоб лінія, яка з'єднує ці дві точки, була якнайкоротша, треба використати лінійку. Цю лінію називають відрізком, а точки А і Б, які вона з'єднує, кінцями відрізка. За назвами кінців дають назву відрізку. Тому наш відрізок ти можеш назвати А, Б або Б, А. Для вимірювання довжини відрізка його порівнюють з обраною одиницею довжини. Вимірюють відрізок за допомогою лінійки з поділками або рулетки. Щоб виміряти відрізок за допомогою лінійки з поділками, треба лівий кінець відрізка сумістити з поділкою лінійки, яка позначена числом нуль. Тоді число, що стоїть біля правого кінця, покаже довжину цього відрізка. Зупинись і подумай, яка довжина відрізка С Д. Довжина відрізка С Д дорівнює сім сантиметрів. Записують це так. С Д дорівнює сім сантиметрів. Зверни увагу! Якщо на відрізку С Д поставити точку К, то довжина відрізка С Д складається з суми довжин відрізків С К і К Д. Записується це так. С Д дорівнює С К плюс К Д. Цей запис відображає основну властивість вимірювання відрізків.
Поглянь на два відрізки А Б та С Д. Тобі потрібно їх порівняти. Подумай, як ти можеш це зробити? Для цього виміряй їх довжини. Бачимо, що відрізок А Б дорівнює п'ять сантиметрів, а довжина відрізка С Д теж п'ять сантиметрів. Якщо ти накладеш ці відрізки один на одного, то побачиш, що вони збігаються. Робимо висновок, що відрізки називаються рівними, якщо їх довжини однакові. Роман на вході у зоопарк побачив мапу, на якій зображено відстань між секторами зоопарку. Як йому знайти найкоротший шлях до сектору рептилії? Розглянемо перший варіант. Роман спочатку йде до сектору примати, а потім до сектору рептилії. У цьому випадку додамо їх довжини. сто п'ятдесят метрів плюс шістсот метрів. Скільки це буде? сімсот п'ятдесят метрів. Тепер другий варіант. Роман іде через сектор птахи і потім потрапляє у сектор рептилії. У такому випадку він долає шлях двісті метрів плюс триста метрів. Дорівнює п'ятсот метрів. Бачимо, що коротший шлях через сектор птахи. Щоб вийти з лабіринту, ти маєш подолати відстань від точки А до точки Б. Якщо цей шлях розглянути окремо, то бачимо, що А Б не виглядає як відрізок. А Б – це вже просто лінія, яка складається з маленьких частин. Поставивши точки на кожному перетині цих ліній, отримаємо. Тобто А Б складається із відрізків А С, С Д, Д Ф, Ф М, М Н, Н Т, Т Б. У такому випадку А Б називається ламаною. Її довжина – це сума довжин усіх відрізків, з яких вона складається. Зупинись і подумай, як обчислити довжину ламаної А Б.
Для цього просто додай довжини всіх відрізків. тринадцять міліметрів плюс чотири міліметри плюс десять міліметрів плюс чотири міліметри плюс шістнадцять міліметрів плюс п'ять міліметрів плюс двадцять два міліметри. Скільки отримаємо? сімдесят чотири міліметри. А як нам допомогти Андрію знайти найкоротшу дорогу? Кожного дня Андрій йде по заданому маршруту. Виходить з дому, проходить повз супермаркет та приходить до школи. Якщо зобразити це на мапі, то ми бачимо, що дім, супермаркет, пошта і школа зображені точками, а дорога – лініями. Хлопчик ходив по ламаній, тому його маршрут виявився довшим. Якщо з'єднати точку «дім» з точкою «пошта» і точкою «школа», то утвориться відрізок, що і буде найкоротшим шляхом. Пам'ятай про типові помилки. Якщо кілька відрізків розміщено ось так, то утвориться геометрична фігура, яку називають ламаною. Зверни увагу, що всі відрізки, зображені на екрані, ламану не утворюють. Запам'ятай, якщо ти позначиш дві точки А і Б та сполучиш їх за допомогою лінійки, то отримаєш відрізок. Для вимірювання довжини відрізка порівняй його з обраною одиницею довжини. Відрізки утворюють ламану, якщо кінець першого відрізка збігається з кінцем другого, а інший кінець другого відрізка з кінцем третього. І так далі. Довжиною ламаної називають суму довжин усіх її відрізків. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.